Затишний куточок для спокою душі у долині працює унікальний музей, резиденція Янголі. Тут зібрані експонати 75 країн світу. Професійні та аматорські роботи виконані в більш ніж 35 техніках. А це понад 2,5 тисячі янголів з текстилю, воску, шкіри, соломи чи кераміки. І кожен з них має свою особливу та неповторну історію. Цю роботу мені зробила. Дівчинка, якої тато загинув у 2014 році, знаєте, знову шаблонні стереотипи про Луганщину. Він був керівником слідчого відділу Лисичанська. Команд ніяких не було з Києва тоді, а бажання щось змінювати у справжніх серів було. Він вивіз кримінальні справи і зброю всю вивіз з Лисичанська. Його вбили. Добився. То вбивство причетний був його шпу. Ця картина була написана ще на Майдані. Людина з Майдану пішла, воює в ЗСУ і слава Богу, жива. Позитивні, бачите, є, ми позитивні обгортаємо. Тут червоні стрічки, бо людина ця сказала, Олена, ягоди не покинули Україну, а лише ніби Україна вся в червоних стрічках. На Прикарпатті резиденція переїхала з Луганщини у 2023 році. Її засновниця та очільниця двічі переселенка Олена Стеценко. Декілька років її виставка мандрувала Україною. Згодом експонувалась у Києві, та через пандемію коронавірусу її довелось там і залишити, і вже під час повномасштабного вторгнення експонати довелося евакуйовувати. В долину каже Олена Стеценко, вдалось перевести 85% експозиції «Місто, де буде постійний осідок. Ми хочемо, щоб саме в цьому місці, як іншому Містах, десь знаходять дракончиків, чортики, щоб тут знаходили люди янголяток, щоб саме тут були фестивалі янголів, щоб в цьому місці була сама найбільша ікона Янгола. Також щоб це було саме в долині. Тут і ляльки, ікони, і роботи художників, просто дітей, роботи від військових, роботи зі своїми історіями. Свою роботу резиденція розпочала у Креміні ще у 2014 році. Тоді вона називалась Музей на крилах. Думка про створення місця, де б можна було зібрати унікальних янголів, виникла у дочки Олени Стеценко. Це ідея, каже жінка, породжена війною, і спеціально для цього дівчинка написала символічний вірш. Так мало мирних років в нашій історії. Багато болів, втрат на нашій території. Від війни вас така вже втома. Янголи, повертайтесь додому, зруйновані міста. Луганщина ним поникла квітка. Сивід діти, війни недобра не добра мітка. У 2019 році музей потрапив у книгу рекордів України як місце, де зібрана найбільша кількість ангеликів. Та на цьому, каже очільниця Олена Стеценко, не зупиняються і щоразу поповнюють свою колекцію новими та ексклюзивними екземплярами. Люся Гребик Віталій Магалаті, телеканал 402.